Усім привіт, дорогі наші глядачі! Ви знали, чим займається Вінницька поліція? Як вони ш'ють справи за заявами колаборантів, наголошуємо, колаборантів, друзів Кирила Стрімоусова, його поплічників, яких ми викрили понад рік тому назад. І далі наші журналісти систематично їх викривають та усіх їх спільників знищують інформаційно. Але Вінницька поліція, коли ми пишемо заяви про реальні погрози, про реальні скоєння злочину, то вносимося ми, як ми вже неодноразово зазначали, в ЄРДР, тобто порушується кримінальна справа тільки після того, як суддя вкаже поліцаям на їх місце. Тобто не поліція відкриває кримінальні провадження по реальним фактам, а суддя. До речі, останнє кримінальне провадження, яке суддя зобов'язав їх внести в ЄРДР, навіть не внесено. Фантастика. Тобто ухвала суду, якої ми домагались 4 місяці, а саме стільки йшов суд, вони до сьогоднішнього дня не виконують. Більше того, 3 справи кримінальні, реальні справи. Це вам не якісь там колаборанти пишуть, це реальні адвокати, юристи, журналісти. Зібрали всі докази. 3 кримінальних справи. Вже понад 1,5 року навіть не визнано нікого потерпілим, тобто жодної процесуальної дії. Але коли колаборанти пишуть у цей відділ на Пирогова 4 на наших журналістів, вуаля, одразу відкривається кримінальне провадження в день написання заяви і одразу ведеться слідство. Ви тільки вдумайтесь, яка оперативність нашої вінницької поліції. Та чи не є це тиск? І чому Генеральна прокуратура та інші правоохоронні органи не беруть цього до уваги, коли ми вже писали і публічно про це розповідали, як чиниться тиск на пресу? На словах ви всі дуже кажете про свободу слова. А як же ж ви самі в своїй державі Україна чините тиск на ту пресу, яка професійно викриває колаборантів, бо саме завдяки їм помирають ваші ж діти. Саме завдяки їм, цим агентам РФ, Росія змогла розв'язати все те, що вона розв'язала, бо внутрішні зрадники – це саме гірше. Але, друзі, давайте сьогодні подивимось по заявам якого колаборанта і стрімоусовця з міста Гайсина, поліцаї міста Вінниці, бо до поліції їм ще як до неба рачки, відкривають кримінальні провадження на мене особисто, на моїх журналістів, аби нас дискредитувати та забрати дорогоцінний час, щоб ми ходили на якісь там якоби давали пояснення, потім ці всі кримінальні справи закриваються, до речі, їх вже 9 відкриті і всі 9 закриті.
Одним словом, друзі, фантастичні речі в нашій поліції. Ось для чого поліція в нас.
Сегодня у нас на связи будет Гайсин, а конкретно Юрий Коломийко, который расскажет про ситуацию, которая вообще никак не связана с какими-то ограничениями, потому что мы как есть, так были и остаемся в своей форме нашего журналистского сообщества на базе информационного агентства Таврия Ньюс. Сегодня у нас в гостях Юрий Коломийко. Юрий, привет. Я надеюсь, тебя слышно. Ты в эфире. Поприветствуй всех.
Да, всем привет. Из Гайсина, вольный журналист, журналист Стремоусова.
Демоны размножились.
Але, як виявилось, це чергове інформаційне сміття, та розраховано воно на недалеких людей або людей похилого віку, які вірять усьому, що написано на заборах. Хочуть тобі, пес, показати, що таке джерела та докази.
Вот скажи мне, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников СБУ, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
Мої відносини з Стремоусовим були журналіст та головний редактор. Те, що він сепар або ФСБшник, в нього на лобі не було написано. Ти зобов'язаний видалити усю інформацію про мою родину та про мене з ресурсів Facebook, YouTube та Instagram. Ти винен разом з моральними збитками 5 тисяч доларів. Ти зобов'язаний привселюдно вибачитись переді мною, перед моєю дружиною та перед всією моєю родиною.
Іди нахуй віці!
Тобі вже ніхто не допоможе. Тебе злили. А тепер живи з цим.
Le rire, c'est.
Це відеозвернення у статусі журналіста Таврія Ньюс я хочу зробити востаннє.
Ти підар.
Я був журналістом інформаційного агентства Таврія Ньюс, директором якого являється Кирило Стремоусов, проросійська риторика якого стала сьогодні особливо небезпечна для мене.
Потому что ты конченый.